Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття елементи керування, напис. Розглядаємо наступний елемент керування в мові програмування Python. Перед початком уроку давайте пригадаємо, які властивості кнопки ви знаєте, як змінити значення її властивостей до початку виконання проекту і під час його виконання. Які події можуть відбуватися з кнопкою, у чому полягають кожна з них, та які відмінності у створенні обробника подій для вікна та для кнопки. Відповіді можете лишати в коментарях під відео. Ще одним компонентом, а саме елементом керування, який можна використати в проєкті, є напис. Напис – це компонент, який використовується для виведення тексту повідомлення. Дане визначення запишіть собі до зошитів, щоб краще його запам'ятати. У вікні проєкту, створеного мовою Python, можна також розміщувати й написи. Для цього виконують наступні дії проєкту. А саме, спочатку ввести команду створення напису, потім встановити значення його властивостей та розмістити напис у вікні. Команда створення напису має наступний вигляд. Ім'я напису дорівнює label, що означає створення напису, і в дужках властивість текст дорівнює і в лапках текст нашого з вами напису. Наприклад, для створення напису з іменем label і текстом «Я навчаюся в восьмому класі» потрібно виконати команду label дорівнює label, властивість текст дорівнює «Я навчаюся у восьмому класі». Розгляньмо основні властивості напису. Одночасно із створенням напису можна також установити значення деяких його властивостей. До прикладу, B G – це колір фону напису, F G – колір символів, властивість font – вид шрифту, розмір символів і накреслення. Бувають такі види накреслення: bold – напівжирне, italic – курсивне та Underline – підкреслене. Height – висота напису, а width – ширина напису та інші властивості дуже схожі на ті, які використовують для кнопки. Для цього в команді створення напису в круглих дужках потрібно ввести через кому пари, а саме властивість дорівнює значення. Наприклад, після виконання команди label дорівнює label в дужках властивість текст дорівнює «Я навчаюся у восьмому класі», ставимо кому і задіюємо колір фону B G дорівнює yellow, тобто жовтий, F G, тобто колір символів green зелений, і font Arial чотирнадцять означає, що шрифт Arial чотирнадцятий розмір. В такому випадку буде створено напис зеленими літерами на жовтому фоні із текстом «Я навчаюся в восьмому класі», а шрифт символів Arial розмір символів чотирнадцятий. Значення властивостей також можна задавати окремими командами, а саме виду ім'я напису, на, в квадратних дужках в лапках назва властивості дорівнює і значення нашої властивості. Так, до прикладу, встановити для напису з іменем label ширину двадцять п'ять символів можна командою label в квадратних дужках в лапках width дорівнює двадцять п'ять. Це означає, що встановити шрифт Times New Roman з висотою двадцять вісім. Команда label font Times New Roman двадцять вісім це відповідна дія. Задати синій колір символів можна командою label F G дорівнює blue. Такого виду команди можна використовувати і для змінення значень властивостей напису під час виконання проєкту. Для розміщення ж напису у вікні проєкту використовують вже відомі вам методи pack і place. Наприклад, для розміщення у вікні напису з імен, з іменем label з відступом двадцять пікселів від рядка заголовка вікна можна використати команду label pack paddy двадцять. На малюнку наведено вигляд вікна проекту із створеним написом та кодом для створення вікна та напису в ньому.
Розгляньмо обробник події для напису. З написом, як і з вікном проєкту або кнопкою, можна пов'язувати різні процедури, обробники деяких подій або використовувати метод bind. Це здійснюється наступним чином. Ім'я напису, зазвичай ми використовуватимемо label, bind, в дужках назва події та ім'я процедури. Окремо потрібно ввести текст процедури обробника події із зазначеним ім'ям, так само, як робили для кнопки. Послідовність дій може бути наступною. Для початку створити напис та встановити значення його властивостей. Потім пов'язати напис з обробником події, указавши подію та ім'я процедури. Створити процедуру обробник події, надавши їй вказане ім'я. І, звичайно, ввести в процедуру команди для встановлення потрібних значень властивостей об'єкта. Наприклад, потрібно, щоб після натискання подій клік з написом з іменем label колір фону напису ставав жовтим, колір символів червоним, розмір символів чотирнадцятий, у напис виводився заданий текст, як показано на малюнку. Наведений вже виконаний проект та результат його виконання. Ви бачите ліворуч процедуру написання коду, а праворуч результат. За бажанням можете самостійно спробувати даний текст увести в середовище Python і спробувати запустити проект, щоб отримати відповідний результат. Для тих, хто хоче знати більше, текст у написі можна ввести в кілька рядків. Для цього на місці, де повинен розпочинатися новий рядок, потрібно ввести символ коса риска N. Наголошую про цей цікавий факт, тому що більшість тексту зазвичай виводиться в один рядочок. Тобто можна написати довге речення і воно буде відображатися як один рядок. В такому випадку використовують саме цей метод. Наприклад, у написі, створеному командою label дорівнює label і текст «Я навчаюся», в місці, де має розпочатися новий рядочок, ми ставимо косу риску N у восьмому класі. В такому випадку у першому рядку буде відображатися текст «Я навчаюся», а у другому у восьмому класі. Результат виконання цієї команди ви бачите на малюнку. А зараз Пропоную, як завжди, для закріплення матеріалу сьогоднішнього уроку виконати тренувальне завдання, яке ви, інструкцію на яке ви знайдете в описі під відео за посиланням. Або ж можете відсканувати ку ар-код і відкрити за ку ар-кодом дану інструкційну картку. Пропоную зараз перейти до інструкційної картки та зробити дане завдання разом. Отже, за інструкційною карткою ми з вами відкриємо ось таку, вибачте, за посиланням в описі під відео ось таку інструкційну картку відкриваємо, де є завдання для роботи, хто вивчає мову програмування Pascal Lazarus. Кому цікаво, в описі під відео буде посилання на відеоурок саме в цій, в цій мові програмування. Переходьте та працюйте. А нас цікавить мова програмування Python. Бачимо інструкційну картку і розпочинаємо. Для початку натиснемо пуск, всі програми, знайдемо наш Python і відкриваємо. I D L, файл, новий файл. Дивимось на інструкційну картку. За інструкційною карткою нас просять створити для початку відкрити вікно текстового редактору, відкрили, введіть команди для створення вікна розміром шістсот на сорок пікселів. Отже, для початку підключаємо модуль створення, модуль бібліотеки вікна. From tkinter import. Зірочка, Enter. Створюємо вікно. Вікно матиме назву rot дорівнює T K. І встановлюємо властивості для нашого вікна rot дорівнює rot крапка geometry, властивості, розташування. Встановлюємо, що шістсот ікс на сорок. Наголошую, X, не, не хрестик, а X. Закрили дужку. Готово. Далі нас просять створити напис із текстом «Це напис». Натискаємо Enter і набираємо. Створюємо напис label, назва нашого напису. Вказуємо, що це буде саме напис label.
І властивість в дужках текст має відображатися. Це напис. Закрили лапку, закрили дужку. Enter. І відобразити наш з вами напис. Label. Відображатиметься напис у верхньому лівому куті за замовчуванням. Готово. Далі нас просять зберегти наш проект. Натискаємо Файл, Save. Відкриваємо нашу папку з проєктами. В моєму випадку це папка Python, в якій я зберігаю всі свої роботи. Підписуємо, що це в нас вправа, вправа шість. Ой, перепрошую, мову обов'язково відслідковуємо. шість крапка чотири і своє прізвище. Для того, щоб вчителю було зрозуміло, що це ваша робота. Натискаємо Run, Run Module. Якщо все правильно, ми побачимо ось таке віконечко із написом посередині аркуша. Дуже добре. Зупиняємо проєкт. Повертаємось до інструкційної картки. Звернули ми увагу на те, що наш текст напису розташований посередині вікна, біля верхнього краю. Далі нас просять здійснити наступні дії. Установіть такі значення властивостей напису, а саме колір фону зелений, колір символів білий, вид шрифту Arial, розмір символів шістнадцять, накреслення підкреслення. Для цього має бути прописаний наступний рядочок. Точніше, ми маємо відкоригувати рядочок із властивостями і створенням нашого з вами напису. Тому ми ставимо курсор в кінці е, команди властивості напис, ставимо кому, змінюємо мову, ставимо кому. Встановлюємо, що властивість колір фону дорівнює, має бути зелений, green, кома, властивість F G, тобто колір шрифту дорівнює, встановлюємо білий, Закрили лапку, кома. І встановлюємо властивості ще шрифту, а саме який шрифт та його розмір і накреслення. Font, шрифт, дорівнює, в лапках вказуємо, має бути Arial, пробіл, шістнадцятий розмір, пробіл і підкреслений. Закрили лапку. Готово. Ось такий має бути наступний вигляд. Натискаємо Run, Run модуль. Перевіряємо, чи все правильно. Зберегти, ОК. Якщо все правильно, ви побачите ось таке повідомлення. Бачимо вікно, в якому наш напис так і залишається в розташуванні в верхній частині вікна посередині, але розмір шрифту змінюється, спосіб його написання змінюється, фон стає зеленим, а колір шрифту напису білим. Зупиняємо проект, повертаємось до інструкційної картки далі. Далі в нас сказано. Переходимо до створення обробника події. Для цього ми створимо процедуру з іменем click, тобто по клацанню мишкою по нашому напису відбуватиметься якась подія. Для цього потрібно створити для початку саму процедуру. Для цього ставимо курсор в кінці рядочка from tkinter import, натискаємо двічі Enter і розпочинаємо вводити def створення нашої з вами дії click event, закрили дужку, двокрапка. Enter, автоматично утворюється відступ у чотири пробіли. Далі ми будемо робити наступні зміни, так як це показано от на зображенні. Нам потрібно з вами здійснити зміни таких властивостей, як замінити текст на моє прізвище Симоненко. Потім замінити наш з вами колір заливки з зеленого на жовтий, колір шрифту із білого на блакитний і наш з вами шрифт змінити з Arial на Times New Roman та <clears throat> напівжирний. Давайте зробимо ці дії. Отже, перша властивість у нас буде label В квадратних дужках в лапках вказуємо, що текст змінюємо. Закрили лапку, закрили квадратну дужку. Дорівнює і в лапках уводимо наступний текст. Змінюємо мову, вказуємо, що це моє прізвище, тире і своє прізвище. Але я ще хочу, давайте додамо ще одну невеличку е, унікальність нашого проекту, те, що ми додамо декілька рядків у наш запис. Ми знаємо, для тих, хто бажає знати більше, що для цього потрібно поставити косу риску і N. Давайте спробуємо. Отже, робимо пробіл, ставимо косу риску, N англійська, відступ і вказуємо, до прикладу, що восьмий клас. Ось так, що ми в восьмому класі. Закриваємо лапку, Enter. Наступна властивість – це в нас змінення кольору напису, а саме його фону. Label. Перепрошую, за мовою обов'язково слідкуйте. Label, квадратні дужки в лапках, це в нас B G властивість. Закрили лапки, закрили квадратну дужку. Дорівнює, в лапках вказуємо, що колір має бути жовтий. Закрили лапку, Enter. Наступна властивість колір шрифту. Label F G дорівнює і в лапочках blue, тобто блакитний. Залишилося зробити наш з вами напис, змінити його шрифт. За допомогою команди вказуємо, що це буде змінюватися шрифт, font. Закриваємо лапки, закриваємо квадратні дужки, дорівнює. І в дужках звичайних, в лапках вказуємо спочатку назву нашого нового шрифту. Times New Roman.
Закрили лапку, кома, вказуємо розмір, у нас сказано дванадцятий має стати, за кома, і встановлюємо стиль в лапках. Італіка. Закрили лапку, закрили дужку. Enter. Готово. Процедуру ми прописали, але ще не задіяли, для кого ця процедура буде діяти. В нижній частині ставимо в кінці курсор в кінці останнього рядка, натискаємо Enter і прописуємо, що дана процедура label має працювати bind саме з нашою, з нашим написом. В лапках вказуємо, що процедура клік. Ми знаємо, що натискання процедури, точніше, подія наша відбувається, позначається як одиничка, і саме процедура клік буде задіюватись. Ось оця процедура. Закрили дужку, готово. Уважно перевірили правильність написання коду. Натискаємо Run, Run Module, ОК. Бачимо, що все виходить, поки що в нас працює оця частина і ця частина працює. А от обробник події ми ще не перевірили. Натискаємо на вік... десь, на формі, на вікні нашому, і ми бачимо, нічого не відбувається. Якщо ж ми клацнемо по напису, побачимо, що відбувається. А відбулося наступне. Змінився колір фону, змінився наш з вами текст, змінився на шрифт колір і колір та підкреслення. Але зверну вашу увагу, що підкреслення в нас вже було прописане, а от на італіка не змінилось і з'явилось повідомлення, що саме цей напис десь є помилка. А помилка в тому, що я дописав лишню літеру в коді. Зупиняю проект, виправляю помилку, натискаю Run, Run Module, ОК. Повторюємо дію, все працює. Бачимо, переходить в курсив, розмір дванадцятий, Times New Roman, жовтий, колір заливки та, відповідно, блакитний колір шрифту. І звертаю вашу увагу, що нам вдалося створити напис в двох рядочках. Тобто, додавши лише два символа, ми створили текст напису в два рядки. Якщо ж прибрати ці два символи, то текст буде написано в одному рядочку. Зупиняємо проєкт, закриваємо наше середовище. Не забудьте збережений проєкт показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Завершувати сьогоднішній урок пропоную питаннями для самоперевірки. Питання наступні. Для чого використовується напис? Як створити напис? Якими способами можна встановити значення властивостей напису? Які властивості напису ви знаєте після сьогоднішнього уроку? Можете навіть пояснити їх. Як розмістити напис у вікні та як пов'язати з написом процедуру обробник події. Все це ви сьогодні дізналися. Також, чим відрізняються властивості напису і вікна та чим відрізняються властивості напису і кнопки. Відповіді на ці питання можете лишати в коментарях. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ шість крапка чотири, сторінка сто вісімдесят — сто вісімдесят вісім з підручника з інформатики для восьмого класу. Також ми сьогодні з вами успішно виконали тренувальне завдання з цього ж підручника на сторінці сто вісімдесят п'ять. Напишіть в коментарях, чи допоміг я вам отримати за сьогоднішній урок позитивну оцінку. На цьому ж я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою. До нових зустрічей!